Вітаю! Сьогодні четвер, вісімнадцяте травня, і сьогодні нам привезли ще декілька чудових диванів. І почнемо спочатку. Біля входу поставили чудовий двомісний шкіряний диван сірого кольору. Надзвичайно стильна модель з високою спинкою, з компактними поручнями і дуже ефектний стильний низ. Диван стоїть на ножках-релінгах. Дуже класно виглядає. Гляньте, як стильно і класно зроблений. Диван дуже зручний, анатомічної форми сидіння. Висока спинка забезпечує гарну підтримку для спини. Ззаду все повністю натуральна шкіра. М'якенькі і при тому пружні сидіння. Шкіра практично в ідеальному стані. Диван нічим не відрізняється від нового. І ціна такої моделі триста п'ятдесят євро. Далі поставили великий е, тримісний та якби диван з реклайнерами. Тут кожне сидіння окремо і між сидіннями вмонтовані столики з ящиками для всяких цікавих речей. В кожному кріслі вмонтовано реклайнер, опускаються спинки і підіймається підставка під ноги. Ось як це виглядає на прикладі одного крісла. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану, включно з задньою спинкою і з поручнями. Стан дивану дуже гарний і ціна його шістсот п'ятдесят євро. В кріслі регулюється положення спинки, підставка під ноги. Тут монтована тріщотка. І зараз я вам покажу, як це працює. Відкидається підставочка. Спинка мені вже сама відрегулювалася. І дуже комфортно сидіти. Дуже практично, що є столик і можна собі поставити якусь каву, а цукерки можна заховати в ящику. Посередині залу поставили комплект честерів в кораловій шкірі. Дуже ефектні стильні дивани з каретною стяжкою буквально на всіх, на всіх можливих елементах. І на сидіннях, і на поручнях, і на спинках. І ціна такого гарнітуру вісімсот п'ятдесят євро. Дуже прийнятна ціна, вважаючи, що це цілий комплект меблів. Ще одна новинка сьогодні – честер в такій світло-коричневій шкірі. Дуже стильна і комфортна модель з каретною стяжкою по спинках і поручнях. Дуже гарне оформлення поручнів, бачите? Сидіння знімні, дуже широкі. Подушки знімаються і розчіпаються.
Диван практично в ідеальному стані, шкіра дуже м'якенька, еластична, без якихось видимих слідів користування. І, до речі, шкіра покриває всю поверхню дивану, включно з задньою спинкою. Його сміливо, його сміливо можна ставити посередині кімнати, бо зі всіх боків диван виглядає дуже красиво. І ціна такої моделі лише шістсот двадцять євро. Позаду нього поставили чудовий шкіряний гарнітур, крісло, двійка і трійка. Дуже гарний і якісний комплект. І хочу сказати, що в кожному сидінні вмонтовано реклайнер. Регулюються практично всі сидіння, які мають поручні. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню меблі. І ціна такого гарнітуру лише тисяча двісті п'ятдесят євро. Тут у нас шкіряний гарнітур від італійської фабрики Натуцці. Ціна дивану лише сімсот п'ятдесят євро, його можна придбати окремо. А крісло двісті п'ятдесят євро, воно продається лише в комплекті з диваном. Тут у нас два шкіряних комплекти, трійка і двійка. З того боку набір світленький ванільній шкірі. Дуже м'якенька, компактна, класична модель. Світлий колір шкіри, гарний стан. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню диванів, навіть задніми спинками. Ось такі вони ззаду, красиві, як не крути. І ціна такого наборчику сімсот п'ятдесят євро. З протилежного боку такий подібний комплект в чорній шкірі, також трійка і двійка. Але більш такий стильний округлий дизайн, дуже надзвичайно м'які сидіння, пухкі спинки. І ціна такого набору сімсот сімдесят євро. Це також трійка і двійка. Ще нам привезли чудову картину в класичній е, такій багатій рамі. Картина на полотні, намальована олійними фарбами. Ще нагадую про матраци. Матраци новенькі, є різних розмірів, по дуже доступній ціні і гарної якості. В цьому залі всі меблі з попередніх завозів. Дуже гарні і стильні дивани, є багато акційних пропозицій. Всі ці меблі можна побачити на нашому сайті і роздивитися їх докладніше і уважніше. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі новинки, які привезли.
На днях почнемо викладати більш докладніші фотографії і відеоогляди меблів. А тим часом телефонуйте, приїжджайте до нас в магазин і випробовуйте наші дивани на зручність. Бо наші меблі реально дуже зручні, дуже комфортні, в гарному стані і варті вашої уваги. А ще хочу нагадати вам, що ви підписувалися на наш канал в YouTube, для того, щоб бачити всі наші оновлення і нічого не прогавити. Всім нашим глядачам бажаю гарного завершення тижня, мирного неба і вдалих покупок!